Привіт усім! Уявіть собі величезну родину, де люди з різних країн розмовляють різними мовами, але поділяють ті самі цінності та мрії. Це співдружність націй, яку ми святкуємо 11 березня, тобто в другий понеділок березня. Отже, що ж таке співдружність? Це добровільне об'єднання 56 держав, більшість з яких колись були частиною Британської імперії. Але не хвилюйтесь, це не означає, що вони досі під британським правлінням. Уявіть це як дружню співпрацю, де кожна країна є рівноправним членом. Ідея співдружності виникла на початку ХХ століття, коли колишні британські колонії почали здобувати незалежність. Вони хотіли підтримувати зв'язки з Британією та один з одним, але на основі рівності та взаємної поваги. У 1949 році була створена сучасна співдружність, яка дала кожному члену голос та свободу співпраці. День співдружності – це свято дружби та співпраці між країнами-членами. Ви побачите різні заходи, що підкреслюють спільні цінності співдружності – демократію, права людини, верховенство права, рівність та справедливість. Співдружність відіграє важливу роль у сучасному світі. Вона сприяє миру та безпеці, допомагаючи вирішувати конфлікти та запобігати війнам. Вона підтримує розвиток, допомагаючи країнам, що розвиваються, у боротьбі з бідністю та покращенні освіти й охорони здоров'я. Вона захищає права людини та сприяє культурному обміну. Цікавий факт: главою співдружності є король Великої Британії. Але це символічна роль без політичної влади над країнами-членами. День співдружності – це чудова нагода дізнатися більше про наш світ та важливість дружби між народами. Тож святкуймо разом світову дружбу. Дякую за перегляд.